Підготовка до зими, виконання бюджету громади – дуже великий блок питань про соціальний захист, лікування та виділення матеріальної допомоги мешканцям О Т Г, а також захист прав дітей. Таким насиченим був порядок денний засідання виконкому Визирської сільської ради наприкінці вересня. У непростий військовий час забезпечення функціонування та створення сприятливого середовища для розвитку всіх сфер життєдіяльності в О Т Г – пріоритетні напрямки роботи членів виконкому. Звіт про розрахунки по платі за землю та наповнення бюджету станом на дев'ять місяців поточного року оприлюднила начальник відділу земельних відносин та комунальної власності сільради Анастасія Дорошенко.
Орендна плата з юридичних осіб при нарахуванні за дев'ять місяців двадцять мільйонів гривень надійшло п'ятнадцять дев'ятсот. Відсоток сплати складає сімдесят шість відсотків. Орендна плата з фізичних осіб за дев'ять місяців нараховано сто три тисячі, сплачено сто двадцять чотири. Відсоток сплати складає сто дев'ятнадцять відсотків. Земельний податок з фізичних осіб при нарахуванні шістсот дев'яносто тисяч гривень сплачено шістсот дев'ять, це вісімдесят вісім відсотків. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року укладено сто сорок шість договорів оренди землі з юридичними особами та двадцять договорів оренди з фізичними особами. Найбільшими сплатниками орендної плати є товариство ТІС, а також, що стосується земель сільськогосподарського признач-, призначення, це товариство «Агропівдень один» та товариство «Нова Вільшанка».
Підготовка об'єктів соціально-культурного призначення та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період та до опалювального сезону розпочато у громаді ще двадцять шостого травня поточного року, згідно з відповідним розпорядженням голови громади. Зараз система опалення закладів освіти та охорони здоров'я готова практично на сто відсотків. У готовності газові та котли на твердому паливі, а також генератори на випадок надзвичайних ситуацій. Крім цього, ведеться роз'яснювальна робота з населенням щодо утеплення домівок. Але деякі громадяни зрозуміли підготовку до зими по-своєму та почали вирубувати захисні лісосмуги, щоб заготовити собі дрова. Ця ситуація потребує нагального реагування, вважає голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі.
На той неділі в порту були затримані люди, які рубали акації в діаметрі двадцять-вісімнадцять сантиметрів і длиною чотири-п'ять метрів. І я, коли туди приїхав, була повна машина з горою набита.
Це, звісно, кримінальна справа. Давайте одного представителя від сільської, від вашого старостинського округу, щоб вони брали іменно ці дрова, сухостої, ветки в діаметрі там п'ять-шість сантиметрів, щоб не більше, і щоб не було вот этих бензопил в руках.
Найважливіший блок питань порядку денного – це соціальний захист та виділення матеріальної допомоги незахищеним верствам населення. Згідно з бюджетом та програмою «Милосердя в дії», в особливому полі зору мешканці громади похилого віку, ветерани, інваліди та онкохворі. Про соціально спрямований бюджет О Т Г у військовий час нам розповіли очільник громади Валерій Стойлакі та начальник відділу соціального захисту населення Ярослава Ящук.
Сьогодні основним питанням на виконкомі було це підтримка соціальної програми нашої, тому що на території нашої громади вже є хлопці, які отримали особливо поранення на, на війні, і члени виконкому, і всі вирішили допомагати їм і виділити, виділяти кошти на їх лікування. По рекомендації наших лікарів в сумі від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень.
Сьогодні з вісімнадцяти питань одинадцять було саме відділу соціального захисту. Визирська громада є соціально орієнтованою. Тут підтверджується взагалі, як то кажуть, наочний факт. Люди приходять, звертаються. Ми розуміємо, що сьогодні дуже важко всім, не тільки військовослужбовцям, а важко навіть тим, які сьогодні проживають на території громади, мають мізерну пенсію, дуже багато хворих. Люди хворіють. Ми розуміємо, це не тільки від того, що хвороби приходять, це і ще психологічний стан людей в сьогоднішній час. Тому ми перекваліфікувалися, і громада є соціально орієнтованою.
Члени виконкому також зосередились на питаннях захисту прав дітей, стимулюванні створення прийомних сімей та їх матеріальній підтримці. тридцятого вересня, у день усиновлення, національне свято усиновителів, опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів, які прийняли у своїй сім'ї дітей, що за різних обставин втратили рідні сім'ї, у громаді пройде низка урочистих заходів. Їх спрямованість – розвиток руху на створення прийомних родин, аби допомогти знедоленим дітям, кількість яких зараз збільшується через війну, знайти сім'ю та новий рідний дім.